Метал — це що? Це дисципліна, порядок, певна стратегія, логіка, план, дія, щоденність, так, виконання вибраного алгоритму, який в резонансі з вашими цінностями. А вогонь — це що? Сміливість експериментувати. Розплавити статичне може тільки дійсно дуже пристрасне, сміливе. Ну, от уявіть собі іскру сонця в вигляді, ну, такого вогника, от, що посміхається і хоче через свою допитливість не знищити, бо перша частина року вона була все ж таки такою в певних спектрах агресії, в певних спектрах сили і насилля навіть, сили з перекосом в насилля. Тому що ось ця натиск вогню був потрібен такої потужності, ну, от рівня виверження вулкану, щоб безапеляційно все, що вже не працює на еволюцію, стерти, знищити, спалити. А ось цей вогник, він не несе небезпеки, от який я зараз намагаюся вам описати, як той, який заходить в спектрі сонця, крізь спектри сонця в танок з металом. Вони як дві дитини, вони як два дійсно чистих мотивами спектрів, які проживають невинність. І